Василь Головенко – житель Олевської громади. Потрапив на Чорнобильську атомну електростанцію через два місяці після аварії. Говорить, навіть тоді не розуміли, з якою небезпекою мають справу. В повітрі радіація ніяк не відчувалася, тож здавалося, що роблять буденну роботу.
Приїхали, робили по півгодини на самому третьому блокі. Відсікали третє від четвертого. Були дві неділі. Дві вахти відбули. І все, буденна робота. Воно ж нема ні запаху, ні присмаку. Абсолютно. Не, не ощущаєш нічого. Це так можна стояти, як щось тут.
У ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи брали участь люди найрізноманітніших професій – пожежники, енергетики, військовослужбовці, інженери, будівельники, а також залізничники, серед яких був і Василь Тіт.
Ми були з двадцять шостого червня по двадцять шосте липня, ну місяць. От вже з залізниці відправлялися як командировку, подача, уборка вагонів туди на Яну, вивоз людей дизелями вивозили оттуда сюди через Овруч. Вражати тільки може одне – трагедія велика. І люди постраждали, і зараз страждають, і будуть ще довго і довго страждати.
Леоніду Івановичу було шістнадцять років, коли вибухнула АЕС. Вже у свої вісімнадцять він виконував завдання по ліквідації аварії. Говорить, навіть через такий час після самої трагедії у постраждалих селах було страшно знаходитися.
Я був хімік-дозиметрист, заміряв. Були точки, де кожен день треба було заміряти уровень, ну, рівень радіації. Страшно, що я був в вісімдесят восьмому, це було два роки після, після цього. Село було велике, але воно так все було за два роки заросло. Я просто не ожидав, що так може запуститися територія, як нема людини там.
Чи не найбільше ліквідаторів були родом з Овручини, так як це одна з найближчих громад Житомирської області до Чорнобильської зони. Серед них був і Валентин Павлович.
Я служив у транспортній міліції на той час. І нас всіх ночі підняли, тобто у нас в Овручі було шість чоловік, всіх підняли і відправили туди длительним поїздом. Оттуда ми людей грузили, ну, сопровождаю в дизелях, вивозили. На шість чоловік вже осталось чотири.
Олевська й Овруцька громади – одні з найбільш постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Традиційно цього дня тут вкотре дякують ліквідаторам, а також вшановують пам'ять усіх, хто віддав своє життя.
Фактично своїм здоров'ям, своїм життям люди, виконуючи просто свою роботу, врятували без перебільшення цілий континент, тому що ядерна загроза була дуже серйозна.
Це був виклик, і ніхто не розумів масштаби. Тому кожне покоління українців повинно пам'ятати і вшановувати героїв Чорнобиля, наших ліквідаторів, людей, які прийняли цей удар, начебто мирний атом, але скільки приніс горя, в тому числі і Житомирщині.
Ліквідатори й досі відчувають на собі наслідки Чорнобильської трагедії. Житомирська область є однією з перших у сумному рейтингу кількості хворих на онкологію.
Ми бачимо зростання онкологічних захворювань, захворювань щитовидної залози, аутоімунні захворювання, серцево-судинні захворювання. Тобто, ну, якби страдає, страдають всі системи організму, йде накопичення в кістках. І тому дуже в нас виросли захворювання опорно-рухового апарату, суглобових захворювань.
Та як би важко не було переживати усі наслідки опромінення невидимим ворогом, самі ліквідатори кажуть, важче зараз Збройним силам України. Тож усі кошти, які отримали з нагоди свята від Овруцької міської ради, передали на потреби наших захисників. Згодом сума буде доповнена народним депутатом Арсенієм Пушкаренком і спільно планується придбати для героїв необхідні речі.